Кстати, я щось не пам'ятаю, де я живу. Я заблудився просто. <laughs> Ой-ой-ой. І у нас тут є на балансі цілих 4 мільйони, які ми успішно знімаємо в готівочку. Арес, а скажи, як думаєш, скільки тобі треба грошей для комфортного проживання тут? 22 мільйона? Ну, немало, немало, старина. Давай фронталки Феррарі дамо бабки, тому що, ну, він підписник. Давай ми підкинемо тисяч 50.
Не надо пристреливать, стрелять не надо.
Не, стріляти я в тебе не буду. Я вже поняв, я вже закінчив з криміналом, я вже не стріляю. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA. Давненько нас тут не було. От, але що хочеться сказати, в общем, по-перше, ми зараз знаходимося в своїй віллі, кайфуємо, чилимо і, в принципі, нема в нас ніяких проблем. От, в общем-то, на балансі у нас є 1 200 000. Давай подивимося, чи взагалі є в мене щось в банку, бо тому що я вже, якщо чесно, і не пам'ятаю. Так, у мене рівень 7, я стать чоловік, статус в країні впевнений. Ну да, я такий впевнений в собі. Законослухняність у мене 28, варнів у мене нема, злочинів також, убивств у мене 27. <laughs> Наркозалежності в мене нема, матеріалів при собі також 0. Годин у грі, прикиньте, я награв уже в Ukraine Mobile GTA 56 годин. З ума зійти. Працюю я далекобійником, організація невідома, ранг також невідомий. Да, в банку в мене бабла нема. А це, походу, залежить все від того, що я ж тоді тачку був купив, беху М5. І я тупо просрав все, можна сказати, ну, весь баланс. І мені ту беху бажано продати, бо я щось думав, що вона, ну, прям потужна, класна, але, на жаль, все трошечки не так. В общем-то, прикинь, 56 годин награв в Ukraine Mobile GTA, скільки відосів уже записав про цю гру, і ще раз записую, хочу всіх покликати вас також зайти до мене і грати зі мною. І також, коли ви зайдете, прям відразу, не треба нічого фармити, ніякий level, ви прям відразу відкриваєте меню, жмакаєте ось до сюди в менюшку, нажимаєте восьмий пункт, саме використати промокод, після того, як його нажимаєте, нажимаєте ввести промокод і пишете сюди Саня Коу. От, отак от ви написали, жмакаєте далі. Мені пише, що ви вже використали ютуберський промокод, а насправді ви просто нажимаєте потім знову в меню використати промокод, і тут є забрати бонус за промокод. Потім ти жмеш сюди, і зараз у мене список бонусів за промокод порожній, бо я вже отримав свій промокодік. От, і в мене навіть список активних промокодів також у мене порожній, бо я вже використав свій промокод і забрав з нього, в принципі, всі бонуси. От, але що хочеться подивитись, це відкрити М5 F90, відзначити на GPS, і мені треба бажано до неї зараз добігти, заспавнити її, бо все, що мені треба, це тупо продати цю бешку, забрати з неї бабки. Я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, скільки вона коштує, тому що, по суті, було б непогано зараз її тупо слити. У мене було б купа лавешечки, і після того щось придумати з цими грошима, можливо, комусь щось подарувати, можливо, ще щось, тому що гроші не повинні лежати в мене в кармані, тому що я їх або протринькаю, або вони просто будуть лежати і нічого толкового не робити. Але ж я можу комусь їх подарувати. Ну, просто беху тако дарувати це трохи жирно. От, але просто, ну, якісь невеличкі суми, то подарувати я, в принципі, можу. І щас я просто продав беху, на Банківському рахунку у мене 4 мільйони зараз. Все, що мені потрібно, це зараз повернутися назад додому, скоріш за все, заспавнити там Бугаті, приїхати в банк. Після того, як я приїду в банк, просто взяти і зняти всі ці бабето. Кстати, я щось не пам'ятаю, де я живу. Я заблудився просто. <laughs> Ой-ой-ой. Продати бешку то я продав, але зараз треба тепер поїхати в банк і зняти все на налічку, поняв, на готівку, тому що коли в тебе є купа готівки, ти реально солідний перець. Правда, десь у мене хата, я її не пам'ятаю де. А, ондо вона, по ідеї. Коротше, капут. Я в цьому районі вообще заплутався. Коли ми жили ось тут в Одесі, от в Одесі у мене тут була квартира, її, скоріш за все, вже й викупили, десь в цьому районі вона була. Саме в тому районі я взагалі все знав, що де знаходиться, що і як. А тут вообще не так. Тут постійно все забуваєш, постійно завтикуєш і постійно є якісь конкретні халепи. Але зараз, звісно, зараз ми тупо беремо, спавнимо Бугаті нашу і кайфуємо завдяки неї, тому що вона ще й на номерах солідних. Тут всі двойки. Звісно, хотілося б щось таке, всі сімерки, всі дев'ятки, можливо, всі шістки теж було б непогано. Але зараз наразі вибити номера дуже-дуже складно і треба потратити дуже багато часу на то. Ну, у нас є дуже цікава функція, як навігатор, і в якому можна знайти те, що мені потрібно. А саме мені потрібен банк місто Київ. І от сюди мені треба приїхати для того, щоб просто зняти наші грошики з карточки і перевести їх в готівочку. От, а з готівочкою вже можна буде щось придумувати, клацати, тикати і пробувати комусь щось теж підкидати, тому що багато хто хоче собі дуже багато грошей. А заробити їх доволі таки складно. А я, в принципі, ну, як меценат, можна сказати, який постійно комусь щось дарує. Так, я повинен управляти рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Після цього жмемо на цю кнопку "зняти з банківського рахунку", і у нас тут є на балансі цілих 4 мільйони, які ми успішно знімаємо в готівочку. Так, на балансі у мене всього-навсього 320 гривень. Цього, звісно ж, мені особо не вистачить, але є ще й на готівочки в мене 5,2 мільйона. І, в принципі, завдяки цим грошам я можу щось то придумати і попробувати комусь щось то підкинути. Надо десь біля мерії тусуватись, тут постійно є якісь пацики, і пробувати кожному з них реально роздавати лавешечку. Давай, знаєш, що будемо робити? Ось є Арес якийсь, він таксіст. Арес, ти мене чуєш? Старина таксист. Арес, Арес, а скажи, як думаєш, скільки тобі треба грошей для комфортного проживання тут? Да, тобі. От щоб комфортно тут проживати, як думаєш, скільки треба грошей? 22 мільйона? Ну, немало, немало, старина. А каже, а так то мені вже комфортно. Поняв, старина, поняв. Ну хорошо, тоді гарного дня, давай. Так, коротше, зрозумів я те, що йому треба для комфортного проживання 22 мільйона, а так то йому вже комфортно. <laughs> Саня блогер? Ні, ні, я не блогер. Ні, чувак, ні, ні. Дозволь присісти, Сергій просить присісти. Ну, та ні, Сереж, я тут сам посиджу. Тут місця небагато в машині, розумієш? Тут, коротше, така ситуація. Ну, мені комфортно самому в ній сидіти.
Я твій підписник, привіт.
Здорово. Спалили мене дуже конкретно, поняв? Вчепились, коршуни пише. <laughs> Ну, <laughs> з ума зійти, прикинь, вчепились кожен, чуваки. Мені треба комусь бабла дати. Давай фронталки Феррарі дамо бабки, тому що, ну, він підписник. Ну, він, правда, і попросив тільки що, но я хотів дати і до того, як він попросив. Типа 48 у нього ID, давай йому попробуємо щось підкинути. Давай йому підкинемо тисяч 50, щоб я міг ще комусь дати теж 50. Життя супер, старина. А твоє як? Пише: "Дякую, братан". Ну, я йому нормально бабла підкинув. Йому, ну, тепер, понімаєш, просто що я не дав йому більше, тому що я можу передати все на все 100 тисяч одній людині за день. І зараз я дав йому 50 і попробую ще комусь дати 50. Пише: "Нормально, твої відео дивився та й дивлюся і підписаний". Ну, добренько, старина, погнав я тоді, давай. Так, по суті, є тут ще ось один чувак, але він на паузі. Ладно, давай його не будемо трогати. Є у нас ось ще один Дмитро Лузан. Давай попробуємо з ним поговорити. Можливо, він буде далеко не проти зі мною поспівпрацювати. Діма, Діма, Діма Лузан, ти тут? Старина, ти мене чуєш? Дімка.
Саня, я твій підписник, здорово, я твій підписник.
Здорово, Максим!
Я не думав, що я тебе зустріну. Ні хрена.
<laughs>
Я думаю, хто тут їздить, брат? Я думав, хто якийсь вітьок їздить, а то ти.
Максимка.
Не надо пристреливать.
На тобі бабета.
Стрелять не надо.
Не, стріляти я в тебе не буду. Я вже поняв, я вже закінчив з криміналом, я вже не стріляю. Я такий, став меценатом трохи, роздаю бабето.
Ого, спасибо, Саня.
Давай.
Респект, спасибо. Ты снимаешь?
Я?
Да, ты, Саня.
Не, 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 не.
Окей. Я реально не думав, що я тебе зустріну. Капець.
<laughs> Пацики вообще такі довольні, я тикав.
Кстати, я тобі промокод активировал.
Красава, старина. Мій промокод завжди треба активувати, тому що, ну, як сказати, бабло на дорозі не валяється, правильно?
Саня, можна з тобою скрін?
Да, вставай, вставай.
На тебе реально вже десь як рік підписаний.
<laughs> В общем, народ, що хочеться сказати. Пациків довольними поробили, бабла трошки роздали, підписників позустрічали і, в принципі, на цьому можемо завершувати відосик. Не забувайте заходити в Ukraine Mobile по посиланні в описі. Максим вообще в шоці, довольний.
Спасибо, Саня.
Та нема за що, старина.
Саня, спасибо за скрин.
Нема за що.
Просто. Да, Саня, прикинь.
Ще один ось. Коротше, підписників назбирали купу.
Саня!
Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, заходьте на сервачок, будете бачити мене тут, я буду вам давати бабето.
Респект!
І всім пока-пока.